Полтава попрощалася з земляком Олександром Мочаловим, бійцем добровольчого батальйону «Донбас». Військовослужбовець загинув ще наприкінці серпня. Олександр прорвався в оточення під Іловайськом, аби допомогти побратимам. Там його дістала куля ворожого снайпера. Однополчанин Олександра із позивним «Рассвєт» знав бійця ще з тренувального табору. Говорить, зовсім не здивований вчинком Олександра, адже життя товаришів той цінував так само, як своє. А ще, додає Рассвєт, ніколи не впадав у відчай.
На войне всякие бывают ситуации. Были ситуации, когда, ну, и не очень все хорошо складывалось в его пользу там, со стороны, там, вообще с разных сторон. Но никогда это на его, как бы, сам, ну, внутреннее, ну, его мир, это никак не отражалось.
Тіло Олександра Мочалова вдалося впізнати лише за півроку після Іловайської трагедії. Ідентифікували бійця за зразком ДНК. Прощалися з героєм у Свято-Успенському соборі. Вшанувати пам'ять земляка прийшло близько сотні полтавців. Після панахиди пройшли скорботною ходою вулицею Жовтневою. Нагадаємо, раніше бійця поховали як невідомого у Дніпропетровську. Після експертизи тіло направили до Полтави.